Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні четвер. Отак пасмурно зранку. Потім обіцяють сонечко, побачимо. <clears throat> Буде шість градусів тепла. Хоча вночі доходить і до мінус двох, мінус трьох. І ось на вихідні нам прогнозують snowstorm зимовий. Це значить, що може бути сніг і може бути снігу багато. Це з того всього, що, ну, скільки вже, майже півтора місяці зими, то снігом ще й не пахло, то він може випасти весь і зразу. І я бачу, у нас на телефоні показує також, що субота сніг буде щось тридцять процентів чи сорок процентів, а в неділю буде сімдесят процентів снігу. Так що можемо натішитися. Хоча потім знову з понеділка плюсова температура до чотирнадцяти, дванадцяти, дощ. Так що якщо буде сніг, то він ненадовго. Добре, що на вихідні, що нікуди не треба їхати. Хоча й на вихідні ми вдома не сидимо. Треба ж і на закупи, і на шопінг. Може, перебудемо, а може не буде того снігу, а може поїдемо зранку ще до того. Побачимо, як будуть розвиватися події. Їду до своїх дівчаток, з якими я вже побула, ну, ніби сама тиждень. Як минув тиждень. Ви знаєте, завдяки того, що в цій сім'ї спокійні діти, то ще не так складно минув тиждень. Можливо, це ще замала, щоб показувати якісь фокуси. Хоча діти, які капризують, вони капризують і в три місяці, і в чотири, і в рік. Тут спокійні діти. Не без того, звичайно, щоб вони не плакали. Але маленька, спокійна, вона починає вередувати, коли вона хоче їсти або спати. Все. Все решта вона може сидіти і сама собі гойдатися у гойдалці. Сама себе гойдає. І завжди посміхається. Ну, посміхається таке миле дитятко. Пожюжюкаєш до неї, а воно вже тобі посмішку аж до вух. Вчора поклали її спати, то зі старшою вийшли трохи погуляти на півгодини.
І зробили їй вчора якусь вакцину. Прививку зробили малій. Не знаю, як вона буде себе поводити. Зараз питаюся, як ніч пройшла. <clears throat> Мамочка тут не ставить дітям, так як у нас є тройні якісь, знаєте, прививки, двойні. Вона ставить все по одній штучці, хай буде трошечки надовше затягнеться. Вона каже, мені все рівно, діти не ходять в садочок, діти домашні, навіщо мені типу, їх труїти цими вакцинами? Вона кладе все по одній. І діти легше переносять, ну і батькам легше, щоб вони не, не верещать та не репетують з температурами. Так от вчора їй там поклали від чогось, я навіть не спитала від чого. Бачимо, який у нас сьогодні буде день веселий. А все решта нормально, потихеньку. Всі на роботах уже, всі вже відійшли, окрепли. Хоча чую, кругом нас усі слабують на ковід. Ковід є тут з нами, він нікуди не дівся. Він просто став легше трохи. Але багато хворих. Багато хворих, ви знаєте, і ніхто не хоче, навіть якщо він легший, ніхто не хоче контактувати з хворими, тому що ніколи не знаєш, як твій організм відреагує на якийсь там вірус. Але дуже багато хворих, дуже багато хворих. На дорогах уже, бачу, валяються ялиночки. Повно ялинок на дорозі, люди вже відсвяткували. Я їхала другого числа на роботу, вже ялинки чекали на дорозі, щоб їх забрали. Тут є така служба, яка забирає ялинки. З ялинками тут, ну, хіба би якийсь господар міг би щось з ялинки, знаєте, щось на якісь на, на дрова якісь їх порубати, чи на якісь тички, <laughs> чи ще там на щось. Тут з ялинками нічого не роблять. Все викидають, приходять служби, вони їх розпилюють, щось там з ними роблять. Оцю, як називається, мульчу для городів. От на то йдуть ялинки.
Ось дивіться, ялинки валяються попри дорогу зліва, бачите? Одна, друга. І зараз буде їх також цілий ряд, якщо ще не позбирали. Ось тут зліва. Бачите, отак викладають ялинки на дорогу, щоб знали, що їх можна забрати. У дітей вже почався навчальний рік. Діти вже в школі, канікули закінчилися. Дороги стали більш загружені. Останні два тижні минулого року на дорогах було хоч танцюй. Тепер всі повернулися з відпусток і всі ринулися в бій до праці. Дороги загружені. Ввечері, як вертаєшся, також трафік такий щільний. Декорації ще не всі познімали. Мої на роботі вже зняли. <clears throat> Скоро будуть інші декорації. Скоро декорації будуть до Дня Святого Валентина, потім до Пасхи. І не встигнемо ми кліпнути, як буде Пасха тут, як тут. Коби вже та Пасха була, коби вже вона була мирна. Тільки що слухала новини, Америка призупиняє допомогу Україні, бо немає коштів. Ой, ця Америка. Отак і вір комусь. Ви знаєте, нема що кому вірити. Повірили, віддали зброю, а всі брехуни кругом. Нема що кому вірити. Шкода, звичайно, що нас так кинули на призволяще. Сподіваюся, що може буде інша допомога з інших країн. Шкода тих хлопців, які на фронті чекають допомоги, а допомога не йде. Ой, такі справи. Трава, бачите, навіть не скаже, що зима, трава зелена, хоча у нас пожовкло. Все залежить, напевно, від трави, від сорту.
Тут ялинок не бачу. Зараз там далі буде трохи попри дорогу. Я приходжу, мої дівчата вже всі мене чекають на дверях. <laughs> І вже щось показують. Подарунків купа за цей рік. Новий прийшли. Багато ляльок. Ой, тут щось вже роблять. То була об'ява не ставити машини обабіч дороги. А дивіться, ялинки також, бачите? Тут ялинка, тут ялинка. Туди вже що не пускають і мені немає як проїхати. Ну все, ще один робочий день закінчено. <clears throat> З дівчатками весело. <coughs> Але краще з дітками веселитися, ніж, я не знаю, старими та хворими. Добре, що не поштуркують, не тицяють мене мордою ні в які якісь там справи недороблені. А, або роблять все самі, те, що стосується діток. Ну, або якщо я маю час, то роблю я. Єдине, що мені подобається отак у батьках, у батьків цих дітей, що вони не лізуть, знаєте, як в душу. Чого ти це не зробила, треба було то зробити, а чому так, а чому сяк. Якось отак, я не знаю, ми розуміємо одне одного, як кажуть, спелись. Не все так легко, з одною дитиною сидиш, другу кладеш спати, потім кормиш ту, кладеш спати другу, встає перша. І отакий, знаєте, безперервний замкнуте таке якесь коло. Одне за одним, одне за одним. Ну, двоє дітей, ти ще маленьких, це так і, так і буде. Так положено. Трохи важко, звичайно, але, можливо, і втягнуся. Це тільки друга неділя пішла. Не боги горшки обпалюють.
І пішов трафік. Машини одна за одною, одна за одною. Десь би вклинитися ще між ними, то було б добре. Якийсь, якщо їде якийсь роззяву, то можна вклинитися. І звідти так само. Всі вийшли до роботи. Ай, чи, чи пішла б я на двох дітей сама отак, знаєте, як свідомо на таких маленьких? Напевно б ні. Тому що це важко. О, <clears throat> і я тут відпрацьовую тільки вісім годин, ну, але інші наші такі мамочки хочуть не тільки вісім годин, хочуть і десять, і дванадцять. Ото попробуйте дванадцять годин, та хай навіть десять з такими малютками. Це дуже важко. Не всі, правда, навіть хочуть і платити, як положено. Кожний норовить, знаєте, тебе якось обхитрити, обдурити, обійти. А хорошої няні всі шукають. Шукають таку няню, щоб робила все. <clears throat> А платити умудряється навіть мінімально не давати зарплату. От хто, знаєте, на кого нападе. Є, звичайно, люди, які сидять без роботи, то вони йдуть і на мінімальну. п'ятнадцять зараз мінімально. Ну, що таке п'ятнадцять? п'ятнадцять це зараз дуже мало. А з двома дітками тут і двадцять мало. З двома дітками американці дають двадцять п'ять тридцять. Наші, звичайно, таке не дають, рідко хто. Купа причин на це все, купа якихось, <clears throat> знаєте, пояснень, чому я тобі це не даю, а тому що так, а тому що так. Мені ще єдине повезло, що я тут не прибираю. Хоча в минулих сім'ях, в тому, в тій сім'ї, де я була з хлопцями десять років, я робила все. І прибирала, і готувала, і возила, і прала. Ну як прала? Прала, то машинка пере. Ну, але це було на мені.
І не можу сказати, що мені достатньо платили. А тут я нічого не роблю. Я тільки готую дітям. Якщо вона мені десь і не доплачує ту суму, яку я б хотіла, яку платять американці, то мені, знаєте, вже хоч собі думаю, е, півбіди. Я не прибираю, я не вожу дітей нікуди. Це вже легше набагато. Але за день так надубаєшся, що до вечора вже ледве тягнеш ноги. А поносити треба. Я коли з однією була дитинкою, вона лягала спати в обід, я сиділа. Там приготувала їй щось їсти, потім сиділа, відпочивала. А тепер вже у мене цього відпочинку нема, бо поки спить одна, встала друга. І з однієї з них вже варю їсти. Також не можу сказати, що легко, ну але легкої роботи ніде нема. Кожна робота має свої якісь винятки, плюси і мінуси. Щось треба терпіти десь. Десь треба терпіти більше, десь треба терпіти менше. Багато людей сидять без роботи зовсім. Ой, не завжди попадаються такі люди, з якими було б легко працювати. А тут, ну, якось, я не знаю, зійшлися чимось, знаєте, як пазл склався. Чи надовго? Я сподіваюся, що мінімум два роки їм ще буде потрібна няня. Так що два роки ми ще з ними будемо. А там побачимо, що з того вийде. Я думаю, якщо вони будуть отак працювати, і дітям все рівно треба буде і зварити, і дітей кудись, можливо, повезти. Хоча в мене є сумніви, що возити десь треба буде, то буде возити батько, як таки треба буде. Вони зараз думають, що це все так просто, що до двох років і все, більше їм нічого не треба. Я не думаю, що так просто з двома однаковими дітками такими. То не просто і з двома дітками і різного віку, навіть якби між ними була різниця п'ять років, також непросто, тому що коли діти виростають, їх треба возити, одного в одну школу, іншого в іншу школу. Один йде на футбол, третій йде на шахмати, четвертий, один йде потім десь на математику, друга йде на танці. Хіба би вони цих дівчаток, у них невелика різниця, два роки один між одним, ви б водили на одні й ті самі гуртки.
Я вже знаю, що це таке, двоє дітей, і коли треба обох возити. Одного в один бік, другого в другий бік. Я виїжджала і думала, так, куди це я їду, і кого це я везу, і де воно є пункт призначення. Я звозила їх всюди, де було отут уже центральне Норт Нью-Джерсі скорше, де ми тільки не були. Тут ще поки тихо, ще поки малі. Ну, обіцяють, що старша піде в школу, в садочок. Десь лютий, березень. Побачу, тільки туди будуть зміни. Чи це буде легше, чи це не буде легше. Головне, щоб болячок не приносила. Та й отакими темними дорогами треба добиратися додому ввечері. Ви знаєте, але все-таки день став більший, хоч на трошки, але став більший. Пів п'ятої зараз днина, видко. А вже в пів п'ятої раніше, місяць назад, було темно, ніч. А сьогодні день. Так замітила і здивувалася, що вже скільки часу небагато так пройшло, відколи змінилася година, а день вже став більший. Ну, трошечки, можливо, на пару хвилин, але вже замітно. Вже йде до тепла, до літа. Вже приємніше. Скоро буду вертатися додому в день, буду вам більше показувати. Зараз, звичайно, нема на що дивитися. Одні машини. Ну і на мене нема що дивитися. Йду додому пожмакана, вижата як лимон. Слухайте, кому інтересно про роботу та життя в Америці. Ой. Єдине, що така робота на години, як працюю я, ем, не кожна сім'я тебе годує. Я ношу свою їду, свій тормозок на роботу. Ем, тому що вже ж, я вже розказувала і не раз, що була попечена на тому, що десь була колись в якійсь сім'ї щось з'їла, і потім допитувалися у мене, як ти могла то з'їсти і чому ти то з'їла. І ви знаєте, після того я заріклася нічого не їсти в чужих сім'ях. Хоча деякі люди дивуються, так як ця сім'я дивується, чому ти нічого не їш? Я кажу, я на дієті. Хоча вони інколи кажуть, Іра, ти повинна це скуштувати, ти повинна це попробувати. <clears throat> Іноді пробую, знаєте, таки не задираю геть носа. Іноді пробую, переступаю через свою дієту, ну, тому що якщо люди поважають тебе і хочуть пригостити, то я, ну, вже не, не роблюся, що я вже геть ніц нічого не їм. Беру та й пробую. Бо їм, можливо, також стає якось, знаєте, незручно, коли я від усього відмовляюся. Але такі пункти, такі дрібниці треба обговорювати про їду. Звичайно, якщо працюєш з проживанням, то тоді тебе годують. Дають спати, годують, ти маєш там митися. А коли на години, то треба все прийти і сказати, чи я можу у вас щось їсти, чи мені треба нести свою їду, свою їжу. Дороги, бачу, вже посипані. Бачите, білі полоски з моєї сторони. З тої сторони не бачу, чи є. Це вже готується до snowstorm. Хоча показувало, що буде сніг, сніг, тепер у мене вже показує, що буде дощ. Вже прогнози міняються, але все рівно буде мінус чотири вночі. Якщо той дощ замерзне, то не треба й снігу. Буде слизько і буде важко. Може, буде навіть гірше, ніж було без снігу. Побачимо, сподіваюся, що все пройде нормально. Тут е- дорожні служби працюють злагоджено, у них е- це все поставлено, знаєте, на, на таку відповідальність, що по любій причині, якщо дороги були б не оброблені, не, не политі якимось розчинами, і ці аварії, це все страхова розбирається, що до чого, чому, по якій причині сталася аварія, accident. За все можна відповісти. Так що зарані тут вже, бачите, почали поливати, а доріг тут багато, тому вони починають з четверга. Завтра п'ятниця, ще один день поробимо і будемо відпочивати. З вами прощаюся. Усім пока і бувайте здорові. Хай у вас будуть кращі умови проживання, спокою, миру та добра. Bye-bye.